Всім доброго ранку. Сьогодні двадцять четверте липня. Знаходжусь в своїй теплиці. Тут в мене посаджено чотири сорта томатів, тому зроблю вам невеличкий огляд. Так зараз виглядають мої томати. Ну і тепер потрохи по кожному сорту. З цієї сторони в мене черри порпора. Так виглядають китиці. Кусти вже лежать десь сантиметрів вісімдесят. Перша кість на соломі, та й друга фактично на соломі. Перша спіє, друга наполовину, третя вже загорається. Так, скільки в цьому році вони в мене потягнулися. Маленькі стаканчики, двісті десяті. В прошлому році п'ятисоті були. Ну, як получилось, так получилось. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім китиць. Ну, в нормальному стані, без укладки до двох метрів, сім-вісім китиць. Ну, а в цьому році прийшлося положити. Так можна було до обрізання макушки, до прищіпування можна було десять-одинадцять китиць взяти. Але як вийшло, так вийшло. Але через деякий час, коли зріжуться перші дві-три китиці, можна буде на оцій системі опустити ще сантиметрів на двадцять, на тридцять і вивести гарний пасинок, і щоб вгору далі ріс. Надо воно мені чи не надо, не знаю. Так, це порпора. З цієї сторони погано видно трошки, сонце світить. Тут у нас туті-фруті. Теж Перша китиця, друга китиця, третя китиця теж вже червоніє. Це датчик поливу. Тут стоїть. Що я по цьому сорту можу сказати? Мощний куст, смачні дуже, солодкі. Але деякі китиці, які двойні, прийшлося ставити на них кістетримач, бо тут на одному покажу, десь він в мене є ось перша китиця. І бачите, вже залом. Там, де одинарна китиця така, то витримує. А там, де двойна китиця, ламає. Вже пізно я їх, звісно, купив, треба було зразу формувати, от поки ще отакі китиці маленькі цвітуть, то ці кістетримачі треба ставити. Ну, вже зверху поставив. Тоді в цьому році купив оці зажими, які тримають рослину. Дуже задоволений ними. Не треба крутити, бо це як крутить, зранку заходиш сюди, пасанки обриваєш, а ввечері заходиш, крутиш, щоб вони пом'якші були. Ну, а з цими тримачами, звісно, зранку зайшов, все зробив, що тобі треба. Обпатрав їх. Так що це в нас туті-фруті. Тоді сорт шістнадцять сорок, вроді так він називається. Жовта сливка. Ну, це вже почти спілий. Він такий от. Ще макушку їм не ламав. Ну, вже, в принципі, оце можна вже буде два листа оставляю і рубати. Бо тут наступна китиця вийде вище і воно піде далі. Неудобно буде. Так, це шістнадцять сорок. Перші два куста, три куста в мене. Це круглий Вікторія, якщо я правильно запам'ятав. Купив п'ять насінин.
Такий він крупненький, рожевий. Ну і такий куст мощний в нього. Медленніше росте, але теж вже положив його. І як тільки до гори дойде, буду їм ламати макушки. Ну і четвертий сорт — це черри зелений. Це сорт. Взагалі якийсь монстр. Я не знаю. Це, звісно, погано, коли ви в теплиці садите декілька сортів, ви нормально покормити їх не можете. Ось такі плеті. Плеті, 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 плеті. І воно ще цвіте, ще хоче. Тобто корму йому достатньо, і він пре. Корінастий. Зараз він скільки десь, метр двадцять висотою. Оце він, отакий це він зелений, а оце вже жовтіє, отак більш прозорий стає. Він дуже сочний і дуже солодкий. Якщо цікаво буде, чим кормив і яка схема корму, то пишіть в коментарях, зроблю маленьке відео. Ну і перці. Перці такого формату. Це він ще не зрілий. В цьому році боровся, я з ними боровся. Так, це у нас з цієї сторони туті-фруті. Королівські квітки обривав, а куст не розвивався, воно далі цвіло. Знову курс, куст не розвивався, похолодання було. Вже ламав прямо плоди маленькі. Виніс цілу миску вже маленьких плодів. Але він все одно не розвивався, то я плюнув. Тому він так, один низький, другий вже лупанув вгору. Ну, цей перець мені дуже сподобався. В прошлому році в ґрунті я садив. То він дуже смачний. Товста в нього шкура. Така плотна. До пів сантиметра, мабуть.
Ну, отакий огляд теплички. Робіть коментарі, питайте, що знаю, відповім. Соломи настелив. Ну, по-перше, щоб китиці ложить не на ґрунт. Плюс затримує вологу і менше спори різні піднімаються з вологої землі на листя. Кому сподобалось формат такого відео, ставте лайки. Кому не сподобалось, ставте дизлайки. З вами був Олег Тарасов.